Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Коротше, зараз має вийти влог, де ми їхали, коротше, до козенят. До козенят. Міні-вложик, там недовго подивитися, до 5 хвилин вже точно маєте до кінця додивитися. І там було виробництво сиру. Мама купила там якийсь маленький кусочок, але то кілограм щось 700 гривень, дофіга вийшло. І я, коротше, там побачив ось такі гуцульські цукерки. Називається Солодощі Гуцульщини. Отакі ми зараз попробуємо цукерки. Від 0 до 10 ще таки не пробував. Мені вже самому цікаво, що тут, ну, які вони на смак, тому поїхали, let's go до заставки. Let's go. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні він буде їсти. Знов ця реклама придурочна. Цукерки, карамельні подушечки, фруктовий мікс, солодощі Гуцульщини, Цульщини, Цульщини. Коротше, ось такий гуцул. Це собі нажмете на паузу, кому цікаво, почитаєте. А ми поїхали відкривати. Все, let's go. Поїхали відкривати та й смакувати. Так. Пише солодощі, це не це натуральна карамель, яка розкриває перед вами справжній смак карпатських лісових ягід. Наші цукерки мають відмінний смак завдяки уважно відібраним інгредієнтам та турботливому виробництву. Сушениці гуцульські. Так, добре. Так, мама просила, щоб я поділився. Я, звичайно, поділюся, бо того, що YouTube шорти вже взагалі не залітають. Я вчора взагалі один шорт виклав, а сьогодні планую 11 викласти шортів, більше не викладати. Бо, самі розумієте, ось такі. Поки що. Ну, поїхали, let's go їсти. Я не знаю, я, напевно, YouTube шорт може щось лишу, але не. Коротше, ось такі подушечки. Поїхали їсти. Угу. Щось в цьому є. А ну, там щось всередині є? Якась карамель. Ні, вони просто. Ну, нічого так. Ця пачка щось до 60-70 гривень. Власне виробництво. Угу. Ну, думаю, солодке, але 9 можна поставити. На вечір вас чекає ось такий шоколадний заєць. І великодній. І я купив, я це ще давно хотів купити, чупа-чупс Роллси. Тоже не з дешевих, кислі. Попробуємо.
Я спочатку думав, що ці подушечки із сира, але ні. Доволі смачно. У мене вже майже дивився у творчу студію. 800 підписників скоро. Ну, 39 800. Залетять шорти, не залетять, я не знаю. Поняття немає. Дивіться, давайте подивимося, який тут є колір. Рожевий, голубий, білий, жовтий. І, здається, все. Чотири смаки. Чотири кольори. Так, ось такі. Так, ось такі. Давайте дамо оцінку білому. Ну тут все по 9, смачно. Коротше, будете у Карпатах, придбаєте собі це. Вони дуже солодкі, до речі. Жовта. Ну, жовта, напевно, 8 з плюсом. За дуже солодка. Давайте синя. Капець солодке. Ось такий мікс. Різні солодощі. Ну, це 8, 9, так. Рожева. О, бачите, всередині нічого нема. Тупо нічого. Рожева сама така більш приваблива, але капець солодка.
Непогано, але капець як солодко. Капець. Ой. Ну добре, я лишу там на YouTube Short трохи. Батькам на це багато там. Якесь таке пісочне. Пісочні цукерки, там. Трохи якби з пісочним. Ой. Цукерки гуцульські, карпатські. Гуцульські солодощі. Щось тут обернуто, тут так обернуто. Треба на все обертати, щоб це прочитати. Блін. Чесно кажучи, багато цього щось не можу їсти, воно дуже солодке. Надзвичайно солодке. Не знаю. Жаль, я каву випив, но з кавою, думаю, теж. Ну дуже солодке, блін. В магазині все-таки ліпше. <laughs> Тут занадто солодке. Упевнений, що ні мамі, ні тату собі це не сподобається, воно дуже солодке. Тут так якби карамель всередині залита, бачите, щось червоне. Ну, подивимося. Ні, там нічого нема. Ой. Ой, може хоч якась. Капець. Я би 8 поставив, дуже солодке.
Попробуємо теж посмоктати. Коли смокчеш, непогано. А коли кусаєш, капець солодке. Смоктати нема часу, бо це до вечора буде ця реакція йти. <laughs> Цікаво, скільки би то годин? 10 було би? Ага. Є всякі відоси. Дивлюся 10 годин то, дивлюся 10 то. Все. Ясно, що то є, що люди реально сидять, вони показують годинник. Ну, але кому це кімон? Кому цікаво це дивитися? Вже ліпше мою реакцію до 20-30 хвилин подивитися, ніж 9 годин дивитися, як людина щось дивиться повторно. Чи якийсь то кліп, чи якийсь то ще щось, якусь рекламу. На. Коротше. Ще й розірвав. Я ставлю все-таки 8 балів цим цукеркам, ну дуже солодке. Спочатку на 9, коли ти проїдається тобі, багато їш, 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 ти вже 8 балів відмінусовуєш. Воно солодке, але воно задуже солодке. Воно капецьке солодке. І навіть не доїм. Це точно. Мені цікавіше був влог монтувати, ніж оце їсти. Чесно кажучи. Чесно вам кажу, бо дуже солодке. Я був би знав би, я би це не брав. Ні, все-таки ліпше смоктати. Коли смоктати, не дуже таке солодке. Можна так попробувати. Я просто думав кусати. Кусати не вихід. Ліпше карпатського пробувати сир наш. Що у нас там в Карпатах популярне? Ну, борщ це всюди, по всій Україні. Оці сирні коники, що ми з вами їли. Оце таке, та. А це. Ну, а це, та.
Ой, берем. Ну, ліпше смоктати. Так. Я думаю, що шоколадний заяць буде набагато смачніший. І чупа-чупси теж. Ніж оце. <laughs> Пише, що ролси кислі. Не знаю. Бачу, не може з молоком попробувати ці цукерки. Я вже не знаю. Ліпше смоктати ці цукерки. Порада мені для вас. Та вже пробуємо. Ой. <laughs> Від них погано стає, хочу сказати. Дуже солодкий, ліпше все-таки сир. Та, треба у міру їсти, бо це. Воно так і без тіста зроблено. Ну. Ой, я це не доїм. Вони занадто солодкі, не гон їх доїсти. Спочатку нічого, нормально. Но потім, як ти добираєшся до самого, воно таке дуже солодке. А ну з молочком, не знаю навіщо, але окей. Треба куснути. З молоком? Нічого так. Ой, з молоком може бути. З молоком може і на 9 бути. Якраз з молочком було супер. А воно все одно притерне.
Може попробувати мені з водою? Буде солодка вода. Так, а ну давайте подивимося. Кажете, солодка вода. Бо це розчинюється. Давайте попробуємо, мені вже самому цікаво. Sorry. <laughs> Наївся. Чекайте, зараз щось придумаю. Треба розломити. Коли тобі надоїдається їсти, ти щось мусиш придумати. Проста вода. Я поняв, треба ще цукор давати. Коротше, загальна оцінка 8. Я думав, що я поставлю 9. Ну на 9 тут не тяне, так. Ну не то, що не тяне, воно дуже приторне, дуже солодке. Тому, що я можу поставити, то це 8. А то, що солодке, то тільки 8 балів, а не 7. Бо якби не було солодке, то може би і більше, може було би і менше. Не знаю. Ох. Карпатських лісових ягід. Ну то така хімія, що капець. Мені здається. Відмінний смак пише. <laughs> Щось не дуже відмінний. Щось дуже солодке. Воно похоже на жувачку, але це не жувачка. Не знаю, мені може бути погано від цих цукерок.
Давайте ще одну. Та й все. Сподівався на краще. Нє, не хочу. Занадто приторна і солодка. Добре, на жаль, я не можу вам це рекомендувати, так як воно мені особо не сподобалось. Воно занадто солодке і приторне. Я кажу, я 8 просто поставив, витягнув. Можна сказати, накрутив цю оцінку. Через те, що воно солодке. Але воно дуже приторне, і я це не можу вам рекомендувати, яке рекламувати. Мені ніхто за це не платив. Тому брати вам чи це, чи не брати, самі вирішите. Я не знаю, чи у нас взагалі це на Прикарпатщині так поширені ці цукерки, скажімо, на ринках. Але навіть якщо ви це таке побачите, я вам це не рекомендую, воно занадто солодке і приторне. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Іде від мене подальше. Не знаю, батьки це теж їсти не будуть. Коротше, треба було не брати. Вліпіть цьому відео, якщо хочете лайк, я вас не заставляю, ваш вибір, а просто якщо вам, ну, захочете мене чи підтримати, чи може дійсно відео сподобалось, то можете поставити лайк. Підписуватись чи не підписуватись, також ваш вибір і що сказати, але коментарі напишіть. <laughs> Ну, можете прокоментувати. Так, з вами був Денис Дружній, всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Ну, не дуже. Так. Не дуже мені це сподобалось. Можна було краще ось таке солодощі, хоч упаковка, можна оцінити упаковку теж десь на 8 балів. Але можна і 9, але самі цукерки, фу, мені не сподобались. Занадто солодкі. Пока-пока.